Друзі, знаєте, чим мені подобається президент Володимир Зеленський? Тим, що якщо його уваги вимагає якесь дуже серйозне питання, от кризове, реально кризове питання, а він звернення свої або пропускає і потім робить їх на наступний день, або записує екстрено і от просто нікого не попереджаючи, екстрено робить звернення. Сьогодні другий варіант – екстрене звернення до народу України від Володимира Зеленського. Там більше 10 хвилин, я його транслювати тут не буду, але коротко, якщо ви пропустили, Володимир Зеленський висловився з приводу складних рішень, які очікують на Україну і український народ, і, очевидно, на самого президента в найближчий тиждень. І ці важкі рішення пов'язані з усім на світі. Ось таке от враження в мене склалося, тому що звернення, як передбачалося і як воно починалося, стосувалося складного рішення стосовно мирної угоди із 28 пунктів, про яку всі багато говорять. І от цитата стосовно цього, так? Зараз один із найважливіших моментів нашої історії, говорить президент, зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втратити ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, гідності і справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав уже двічі. Від нас чекатимуть відповідь. Ось, тобто перша половина звернення присвячена якраз темі цього огляду, власне, мирної угоди і тиску зі Сполучених Штатів, який відчуває певним чином Офіс президента сьогодні з приводу підписувати чи не підписувати. Сполучені Штати хочуть, щоб там підписали. Але далі Володимир Зеленський мішає грішне з праведним і фактично звертається до народу України, просить про його підтримку і просить припинити, як він сказав, оці всі чвари, і, значить, об'єднатися парламенту, об'єднатися Кабмінові, об'єднатися всьому народові і так далі, і тому подібне. І складається враження, з одного боку, що Володимир Зеленський дійсно в складному становищі, і що він робить? А перекладає відповідальність на український народ, тобто треба тепер схвалення українського народу. А з іншого боку, інше враження складається, що цим зверненням Володимир Зеленський намагається якби, ну, такий задум, мабуть, кризових менеджерів, записати це звернення, аби відвернути увагу від Міндічгейта. Ну, коротше, звернення залишає по формі своїй достатньо струнке, красиве, там, творче, войовниче, я б навіть сказав, але по змісту дуже багато знаків запитання. Що це, для чого і чи хвилюватися всім нам? Пішли вже обговорення дуже конкретні і аналіз цього звернення від багатьох, я багатьох не буду наводити, от Гончаренко, так як яскравий представник опозиційної фракції в парламенті, каже так, що мирний договір складний, в ньому єдиний переможець – це Сполучені Штати Америки. Я думаю, що цим погоджується і в Офісі президента також, і українське суспільство також. Дивини тут нема. Ні Україна, ні Росія там не виграють. Ну, про Росію і Україну тут особиста думка Гончаренка, але нам потрібен мир більше за будь-кого. Деякі умови, які є в договорі, неприпустимі, їх треба міняти. Для цього існує дипломатія, а не записи відосиків. Так? Але мир потрібен нам більше, аніж будь-кому. Тому якщо Зеленський цим відео вирішив відмовитись взагалі від миру, це дуже погано. І тут от чому Гончаренко відчув саме цей момент, що якщо Зеленський вирішив відмовитись від миру цим відео, це дуже погано, тому що він попросив, типа, підтримки кого? Народу, типа, перекладання відповідальності. Я от в цьому моменті, погодьтеся, от є щось, передивіться це відео ще раз і напишіть свої враження в коментарях. Далі, я розумію, що його друзі вже виїхали з країни і він за них не переживає, але ми всі тут, і наші діти тут, і нам всім потрібен мир. Далі там немає там мир будь-якою ціною і так далі і тому подібне, але посил зрозумілий. Так, тобто, що зараз вимагає або про що запитує президент України в своєму зверненні? Якщо це звернення, треба пропонувати рішення, а рішення, по суті, немає. Є якісь от, ну, таке запитання, а як же ж, що ж, і так далі, і тому подібне. Хоча він каже, Володимир Зеленський каже, що я там дав свою відповідь в 19-му році захист суверенітету. Добре, окей. Тепер повертаємося до захисту суверенітету. Що ми маємо на даний момент фактично? Значить, ми маємо точну інформацію про те, що Володимир Зеленський вже мав телефонну розмову сьогодні з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом, саме з тим Венсом, з яким в нього була перепалка така нічогенька в овальному кабінеті, ви всі пам'ятаєте. Потім Венс коментував, що тепер ми нормально спілкуємося. Сподіваюся, що це спілкування було також нормальним, але після цього спілкування якраз і з'явилося це звернення. Далі, стосовно розмови з самим Дональдом Трампом. От Sky News повідомляє, що на наступному тижні відбудеться ця розмова, але є інформація про те, що Україну схиляють погодитися на рамкову якусь там угоду, рамково погодитися до 27 числа. Тобто, відповідно, може відбутися розмова 27 числа. А що таке 27 число? 27 число у Сполучених Штатах відзначається День подяки. Так, ну, символічна і насправді дуже так на тролінг якийсь трохи змахує. Тобто Володимир Зеленський подзвонить Дональду Трампу і подякує за можливість укласти не дуже хорошу, м'яко кажучи, угоду для України. Так, а потім вже буде розмова відповідно з росіянами. Саме така послідовність. Зараз, до речі, охололи і європейці з цього приводу, тому що перша реакція, ви розумієте, яка була, Кая Каллас, яка напередодні збирала дипломатів усіх головних в Європейському Союзі, і там виносилося рішення, що нічого без України і без Брюсселя взагалі не може вирішуватися, і все це дуже сильно пахне якоюсь капітуляцією. Хоча от саме до цієї дефініції теж у мене є багато претензій. Тепер все трошки заспокоїлося після того, як всі переговорили з державним секретарем Рубіо, який сказав: ні, це не мирна угода, це набір пропозицій і ідей, які можуть відкидатися, додаватися і так далі, і тому подібне. Якщо це набір пропозицій і ідей, то давайте розмовляти. Але виникає пересторога, чи не перетвориться це щось на новий набір пропозицій і ідей, і потім знову розлагодження абсолютне мирного процесу. І така пересторога дійсно існує. Тому з одного є конкретні таймлайни, дедлайни, так, 27 загалом погоджуємося, січня, така цифра вже є, 26 січня 2026 року, це день підписання мирної угоди між Росією і Україною за присутності Дональда Трампа, Сполучених Штатів, і утворення мирної ради там і так далі, тому подібне. Чому 26 січня? Це річниця інаугурації Трампа. Ось так. Тобто це є політична мета. Яка її причина? Це не тема цього відео, можна зробити окреме відео з цього приводу. Але незадоволеність, що різні пропозиції на пропозиції можуть цей процес затягнути. Сьогодні ріжуться на корню речниця Білого дому Левіт, ось пряма мова.
Чітко заявив з першого дня і під час кампанії, що прагне завершення цієї війни. Він дедалі більше розчарований обома сторонами, Росією та Україною, за їхню відмову укласти мирну угоду. Проте президент та його команда безпеки непохитні у прагненні покласти край цій війні, припинити вбивства та виконати його обіцянку. Спеціальний посланник Віткофф, Марко Рубіо тихо працювали над планом протягом останнього місяця. Вони взаємодіяли з обома сторонами, Росією та Україною, однаково, щоб зрозуміти, на що ці країни зобов'яжуться, аби побачити тривалий та міцний мир. Саме так ви приходите до мирних переговорів, так? Саме так це спрацювало з Ізраїлем щодо Ізраїлю та Гази і всіх арабських країн на Близькому Сході. Саме так ми досягли тієї історичної угоди, за яку, до речі, ООН цього тижня проголосувала, щоб її підтримати та прийняти, що стало величезним монументальним моментом. Тож вони були залучені до обох сторін, і ці переговори тривають. Як завжди, я не буду обговорювати деталі цього плану, оскільки він ще триває і змінюється, але президент підтримує цей план. Це гарний план для Росії та України, і ми віримо, що він має бути прийнятним для обох сторін, і ми дуже наполегливо працюємо, щоб його здійснити.
Ну, приблизно 28 пунктів цього плану зараз гуляють інтернетом, і схоже, що це дійсно робоча версія, тому що дуже багато видань її передруковують, аналізують, коментують і так далі, і тому подібне. Але найкраще, мабуть, висновок із того, що можна прочитати в цих 28 пунктах, від, як не дивно, від видання Bild. Достатньо такого суперечливого видання, де є суперечливий автор Юліан Репке, який постійно лякає нас якимись проривами на фронті. Так от Bild пише, що подивіться там, скільки території, да, Україна має віддати. Але в тексті, в самому от тексті написана дуже прекрасна фраза, яка, в принципі, це все характеризує, що цей план має бути в смітнику. <laughs> От така от оцінка. Дуже цікава. І для того, щоб розставити там до кінця всі крапки над «і», фрагмент виступу заступниці нашого постійного представника в Організації Об'єднаних Націй. От це, друзі, червоні лінії, про які ніхто ні в кого запитувати дозволу не буде, очевидно. І це все те, що не буде обговорюватися.
Our land is not for sale. Ukraine will not accept any limits on its right to self-defense or on the size and capabilities of our armed forces. Nor will we tolerate any infringement on our sovereignty, including our sovereign right to choose the alliances we want to join. Any genuine peace process must respect a fundamental principle. Nothing about Ukraine.
Ну, це основне. І на завершення хочу сказати ще одну цікаву інформацію. Путін збирає Радбез. На основі от того всього, що ми чуємо в останні 2 дні, ці 28 пунктів і так далі, тому подібне, хороша пропозиція для Росії, для України, там виграють всі. Путін збирає Радбез.